Спорт – це неодмінна складова життя. Звичку ним займатись повинен мати кожен учень. Адже це здоров'я, дисципліна, упевненість у собі. Під таким девізом в 11-й загальноосвітній школі проходить Олімпійський тиждень, котрий зустріли навчальні заклади України. Аби діти зацікавилися розвитком не лише розумових здібностей на уроках, а й вдосконаленням тіла і загартуванням духу, для них провели олімпійський урок. За мету його проведення у закладі обрали не суху теорію. Цим, упевнені, дітей не зацікавиш. Учням потрібно усе ілюструвати, якомога більше живими прикладами. Тому до школи на початку кожного року запрошують бердичівських тренерів, спортсменів, які досягли у спорті неабияких успіхів. Цьогоріч гостем навчального закладу став Леонід Копитко, жива легенда бердичівського футболу.
Кожного року в нашій школі проводиться Олімпійський тиждень, під час якого проводяться різноманітні конкурси, змагання, козацькі забави серед хлопчиків та дівчат, товариські зустрічі по міні-футболу, волейболу. Коли у нас урок фізкультури, то ми залюбки йдемо в спортзал, а коли гарна, хороша погода на дворі, то ми йдемо на стадіон і граємо там в різноманітні ігри, приймаємо участь в естафетах.
Життя без спорту, ну, якось так навіть і не існує. Дуже приємно, коли з кожної школи до нас приходять дітки, а потім стають великими спортсменами. З дитинства я полюбив футбол і почав помаленьку грати. В школі я був самий швидкий, ніхто мене перегнати не міг на любу відстань. В школі я краще всіх грав в футбол. І коли мені виповнилося 12 років, мене запросили до збірної команди молодших школярів міста Бердичева. І в цій команді грало багато відомих потім футболістів.
Учнів 11-ї школи під час олімпійського уроку ознайомили з міжнародними турнірами, які проходять у Бердичеві. Адже, на думку вчителів, про рідне місто треба знати не лише історію, а й гідне сьогодення, представлене розвиненими видами спорту.
Першим ділом, як то кажуть, я хотіла, щоб наші діти знали спортивну історію нашого міста, не тільки культурну, а спортивну. Познайомити з видатними людьми. Я кожного року намагаюся долучати, запрошувати відомих тренерів, відомих спортсменів, щоб діти з ними знайомилися, вивчали життя цих людей і самі далі наслідували в своєму житті. Я намагаюся все, що я вмію, показати, все, що є по програмі, додати в школьну програму, на уроках, щоб діти могли не тільки рухатись, а щоб могли і вивчити елементи різних видів спорту.
Щоб потім їх долучити до видів спорту далі у спортивній школі.
Заняття спортом не стануть на заваді навчанню, переконані в ЗОШ номер 11. Усебічна активність, навпаки, спонукатиме дитину до більших успіхів. Такої ж думки і досвідчені спортивні тренери. Протягом багатьох років на їхніх очах хлопці та дівчата, які займалися спортом, зуміли стати справжніми особистостями. Не усі, звичайно, стають професійними спортсменами, але жоден не пожалкував, що свого часу займався спортом.
Я звертаюсь до всіх школярів міста Бердичева, які бажають займатися футболом та іншими видами спорту. Приходьте в спортивну школу, пробуйте свої сили, хай вам щастить. Спортивна школа набирає діток з самого маленького віку, з першого класу, і можна приходити по четвертий, п'ятий клас. А якщо є здібності, то можуть і приходити трошки старші. Бажаю всім успіхів, пробуйте свої сили в спорті. Спорт завжди дає змогу людині перевірити себе. Спорт дає змогу запитати в себе, чого ти достиг, чи ти можеш щось достигнути в житті. Спорт завжди робить людину кращою, сміливішою, веселішою. Хай вам щастить в спорті, діти!